Слава Україні! Злочинна бездіяльність влади, від якої гинутимуть люди і шляхи її вирішення. Які дії президента є державницькі? В менеджменті та і в юриспруденції є поняття злочинна бездіяльність. Є багато прикладів, які можна привести з питань бездіянь чиновників і до чого це привело. І ми просто назвемо декілька, щоб пам'ятати важкі наслідки від незробленого. Але увагу в подальшому сконцентруємо на тому, що може бути і що потрібно усунути. Почну з минулого, щоб згадати, як буває, коли керівники бездіють. З прикладів, що відбулися, глобальне – це на рівні держави, це не підготовка держави до війни і не підготовка захисту півдня. Наслідки ви знаєте, це втрата території майна, це страждання людей, це смерті. Тепер три приклади, що відбулось поточно на рівні регіонів. Це бездія місцевих керівників, ви слухали новини. Наприклад, прилетіло від росіян в тролейбусний парк, пошкоджено від двадцяти до сорока тролейбусів. Ну хай, то було влітку, ще не здогадалися керівники Миколаєва роззосередити техніку. Але ж вже в грудні ми знову чуємо, прилетіло в Миколаїв, згоріло два десятки автобусів, і вже через день прилетіло в Херсон, слухаємо і чуємо повідомлення, що орки, орки знищили техніку енергетиків, три спецавтомобілі і ще п'ять одиниць техніки. І все це відбулось, увага, в пожежі на тридцять квадратних метрів. Що це значить? Це значить, що техніка стояла впритул одна біля одної. І загорання одної привело до згорання всієї. Що це ще значить? Це значить, що керівники не роблять висновки, а підлеглі не проявляють ініціативи. І неважливо, чия це техніка, державна чи підприємство. Важливо, що після бездії чиновників і керівників вона із-за байдужості і безвідповідального не роззосереджування її, вона горить. Після цього Україні важче робити щось потрібне для держави і для людей. Це приклади з минулого показують негативні наслідки від бездії чиновників та керівників. Можна їх сотні приводити. В менеджменті, в управлінні є поняття бездія керівника, яка привела до трагічних подій. І за цю бездію керівник несе повну відповідальність. Наприклад, якщо на підприємстві стався нещасний випадок, то до керівника приходить дядько-прокурор і говорить: вам стаття, а за нею тюремний строк. Ви були відповідальні, і у вас стався нещасний випадок. Тому вас за грати. Так діє держава. Прикладів маса.
Наприклад, згоріло в Одесі приміщення когось чи коледжу, чи ліцею, не пам'ятаю. Керівника відразу заарештували, бо він не забезпечив пожежну безпеку і загинули люди. А от чиновників чомусь не заарештовують. Це злочин. Це колова порука. Один проявив бездію, держава втратила, а інші його не засуджують. Адже повинен же хтось бути відповідальним за смерті українців, за непопередження людей про війну, за здачу півдня, та й за інше, в результаті чого загинули люди. А українці хочуть справедливості. І те, що саме незабезпечена справедливість хвилює народні маси і будоражить людей. Для підтвердження своїх слів, що президент може карати винних та має всі інструменти, для вас можна привести приклад звільнення ним Баканова за статтею дії керівника, які привели до смертей людей. Може ж президент чітко сформулювати ситуацію? Може. А чому не формулює її для інших чиновників? Чиї дії, чи чиї бездії, а правильно, правильніше сказано злочини, привели до смертей. Міг би після правильного формулювання привести до суду та арештувати тих, котрі бездіяли. Міг би? Міг. Міг, може. А чому не робить? То питання до нього. А зараз просто потрібно обговорити питання, які можуть привести ще до більших смертей. Почну з основної небезпеки. Чим більше Зе Се У перемагають Росію, тим більша вірогідність застосування ядерної зброї. Наша країна повністю не готова до ядерної війни. Підтвердження тому є наше розслідування. Можете переглянути відео, посилання на нього буде в цьому відео, у вкладці «Над», на заставці по закінченню та в описанні під. Не готові ні військові, ні цивільні. І якщо бездія Зеленського перед війною забрала тисячі життів, але все ж після війни залишаться люди і продовжать український рід, а самого Зеленського народ спитає, що ж він робив до війни, чому не готувався, то якщо наступить ядерний удар, із-за бездії влади загине набагато більше людей. І страшніше всього, що багато хто буде мучитися. Саме по причині бездії влади зараз і непідготовки до ядерного удару. Масовані обстріли ракетами підтвердили, що Україна і населення не готові до ядерного удару. Пам'ятаю той день, пишуть в Телеграм. Летять ракети, будьте готові. Потім грохотання, зникає світло, пропадає зв'язок і замовкають всі радіостанції. Що відбувається навколо? А відбувається страшне. Люди продовжують жити своїм життям. Хтось кудись їде, хтось кудись йде, хтось виходить з роботи чи з дому.
А де гарантія того, що ракета, яка прилетіла, була не з ядерною боєголовкою? Чи не вибухнула якась із атомних станцій після такої атаки? Адже і ракета могла бути ядерною, і атомна станція могла вибухнути. І люди, що безпечно ходили, могли отримати радіоактивне зараження. А що вони повинні були робити після вибухів і втрати зв'язку з інформаційними джерелами? Ви подумали правильно. Вони всі повинні були б негайно закрити вікна і двері, зробити запаси води і їжі, сховатися в бомбосховище, надівати наявні протигази і робити всі інші дії, які зберегли б життя та здоров'я їм, дітям, пенсіонерам при ядерному ударі. Зробивши дії, чекати відновлення зв'язку та повідомлення влади про настання безпеки. Хтось скаже, так було ж видно, що не ядерна ракета розірвалась. А де гарантія, що після першої ракети не могла прилетіти друга ракета, вже ядерна? Адже інформування людей немає. Тому не дії людей з захисту від радіації у разі втрати інформування від влади може стати смертельним. А чому ж люди не діють, якщо мали б? Так відповідь проста. З самого верху не поступила команда підготувати людей і таким чином захистити. Мало того, враховуючи, що розказує єдиний телемарафон, очевидно, поступила команда заспокоювати людей, що ядерний удар росіяни не нанесуть. І якщо, не дай Боже, таке настане, ядерний удар або вибух атомної станції, українцям буде біда. Біда від того, що знову нас заспокоюють, обіцяють шашлики та не готують захищатися. Тому, що повинен зробити президент? Перше. По минулому. Назвати винних за непідготовку до війни, за здачу півдня, за інші державні зради, за колабораціонізм. Якщо винні покаялися, привселюдно перед людьми визнали свої помилки і зараз дуже потрібні держави, хай працюють, а після війни постають перед судом. Якщо винні не покаялися, не визнали привселюдну вину, негайно відсторонити від держуправління і судити. Так буде користь державі та справедливість. Друге. По теперішньому. Перекваліфікувати роботу єдиного телемарафону та державних інформаційних каналів, теле і радіо. Всі вони повинні перестати хвалити президента і називати всі успішні проекти ініціативою президента та заслугою чиновників. А повинні п'ятдесят відсотків ефірного часу розказувати людям правду та роз'ясняти, як діяти в тих чи інших випадках. Починаючи від господарських потреб, повідмічати включене положення вимикачів, щоб при відключенні світла можна було перевірити їх вимкнутість і заощадити електроенергію, продовжуючи навчання медико-санітарної підготовки і закінчуючи уроками цивільної оборони, роз'яснюючи про дії до, під час і після ядерного удару та у разі втрати інформування від влади, пропав зв'язок чи замовкли радіостанції, кожна людина в Україні повинна знати план дій при тих чи інших обставинах. Третє. По теперішньому. Президент повинен виступити перед людьми і попросити негайно підготуватися до ядерної війни. Забезпечити підготовку військових і цивільних до ядерного удару. Забезпечити всім необхідним для захисту. Підготувати бомбосховища. Організувати інформаційну роботу поліції депутатів з роз'яснення дій людей при ядерних ударах чи інформаційній тиші. Четверте. По теперішньому і майбутньому. Залучити до підготовки до ядерного удару і інших надзвичайних подій місцеві влади, чиновників і депутатів. П'яте. По теперішньому і майбутньому. За два тижні все населення України повинно діяти з розрахунку, що кожна наступна ракета може бути з ядерним зарядом. Злочинна бездіяльність влади, від якої гинутимуть люди і шляхи її вирішення. Які дії президента є державницькі? Абетки, інструктажі, навчання, залучення до підготовки людей до будь-яких ситуацій, єдиний телемарафон та державні СМІ, а також чиновників на місцях. Озвучені нами дії президента є державницькими. Непопулярні дії. Рішення, що змушують людей виходити з зони комфорту, обдумувати неприємне і робити додаткове. Але роблення такого може стати тим, що може запобігти згаданим проблемам. Коли ми не готові, ми провокуємо Росію на ядерний удар. А коли ми будемо готові, то відвернемо його. А бездія президента та його команди чиновників, мовчання, непідготовка чи розказування, що все добре, то є прямий злочин. Таких злочинів багато. І варто настати хоч одній поганій події, до якої ми не готові, а чиновники бездіяли, всім українцям буде погано. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар розумний і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!